Друзі, Dacha T V вітає вас. В сьогоднішньому відео поговоримо за скважини, куди ставиться клапан. Ну, все розповім. Скважина п'ятдесят метрів. Якщо не вірите, можете по шлангу пройтись, порахувати. Друга вода це в нас ніяка. Подивіться, ржавчини багато, заліза багато, не годиться тільки для технічних, е, технічних умов. Так, що робимо? Клапан стрілочкою догори. Е, движок дує. Куди його ставити? Е, не рекомендують спеціалісти, відразу не рекомендують ставити. Е, ну, я думаю, це вірно. Так, двигатель срабатує і немає місця відразу в клапан. Е, ну, нагрузка на двигатель, я так думаю. А ми його поставимо через метр два. Вимірюємо. Так, поїхали. Все, так. Нам ще й краще. Так, це все вирізаємо. Діставали. Ну, він пустий. Клапана в нас не було. Чим погано. Кожен раз вода опускається, а п'ятдесят метрів це дуже багато. Згодні зі мною. Навіщо його набирати, якщо... Ну, витащили з сином самі. Нікого не просили. Так, зачищаємо. Ну, у спеціалістів є чим зачищати. Нас немає. Ми ножом зрізаємо. Зрізаємо. За мотор розкажу. Е, ну, в інших скважинах ми користуємося водолій, але це поганий. Поганий мотор, так як оце у нас китайський по системі Петроліо, чи як там італійська якась фірма. Отут двигатель, вода закінчилась, він маслає воду, і коли набралась вода, він видуває. Ні, ні разу ще не згорів. Е, разів двадцять закінчувалась вода, е, десь по п'ять хвилин, по десять хвилин. Е, маслав, маслав, нічого, бачите, і не згорів. Круто. Китайці щось знають. Китайці щось знають. Е, Трамп також переживав за Китай чомусь, да? Китайці щось знають. Так, поїхали. Відразу одягаємо. Раз, два. Спробуємо без мила. Ой, чудово. Чудово. Є. А! Чудово. Так. Зачищаємо і цю сторону.
Просто обрізали так кайомочку. Так що за мотор я дуже радий. Підроліо. Якась італійська фірма. І китайці ж все ворують. Всі технології і забув, як він називається. Хуйве якийсь. Не пам'ятаю. Так. Ну що, спробуємо. Так. О, якраз. Якраз вгадали. Хоп. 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 Працюємо швидко. Є. Є. Так, ну що. Зможемо? Зможемо. Ух ти. Ось тут ми ставимо клапан. Е, стрілочка до гори. Що, нам залишилось тільки пройти зараз хомутики хомутами. Раніше ізолентою змотував, зараз буду хомутами. Хомутами підправлю і будемо опускати. Все, друзі, зараз покажу. Чим? Ну що, друзі, поїхали. Точно включив. Вже якщо опустимо, вже буде у нас. А ну, подавай, звідти я сам. Так. Що, дивимося, що. Оп. п'ятдесят метрів. Друзі, вода ніяка. Як у вас? Прокоментуйте. Води немає. Води немає. А ще замість троса ставте вірьовку. Синтетика. Фух. Так. Ось так ми працюємо разом з командою. Так, трос. Трос. Так, це є. Це є, це є, це є. Опускаємо. Все. Все, трос зав'язуємо. Ну що, друзі, ось так ми працюємо командно.